Вітаю вас.
Дякую.
І водночас вітаю вас із прийдешнім Міжнародним днем жінок і дівчат в науці.
Дякую.
Я маю до вас кілька цікавих запитань. Сподіваюся, ми проведемо цей час дійсно цікаво, натхненно і разом із тим із користю.
Так, добре.
Тож почнемо з першого запитання. Який момент у вашій науковій кар'єрі став для вас переломним?
Певно, самий переломний момент – це захист дисертації кандидатської, захист роботи, коли я докладала результати свого дослідження перед комісією, дуже хвилювалася і нарешті повірила в те, що коли відповідала на питання комісії, нарешті повірила в те, що дійсно в мене цікаві результати, і вони дійсно є, оцей захист, він підтверджував те, що тема моєї роботи, вона важлива, актуальна і дуже позитивно була сприйнята з науковим співтовариством. Тобто це для мене процедура захисту.
Прекрасно. До речі, дуже цікаво, що ви повірили в себе саме в стресовий такий момент, досить стресовий. Тому що нам інколи важко екзамени здавати так далеко, дистанційно, далеко один від одного, а ви ось так от.
Так. Добре, а оце дійсно стресові ситуації, вони нас змінюють. І якщо ти вкладаєшся в ці зміни, то ти бачиш результат і користуєшся тими подарунками долі, коли виходиш переможцем.
Так,
Так, це добре запам'ятовується і надихає, і надає сил.
звісно. Наступне запитання про науковий міф. Який науковий міф чи стереотип вас найбільше дратує?
Науковий міф або стереотип. А те, що, можливо, в побуті вважається, що наука і життя – це якісь паралельні всесвіти, і вони не перетинаються. Тому мені здається, і на прикладі саме нашої науки, якою ми займаємося, що будь-яка наука дуже практична, і вона слугує людству, слугує життю.
Угу.
І дуже-дуже важливо, щоб наукове знання розвивалося і йшло вперед. Це дуже важливо для виживання людини, для того, щоб людина була більш щасливою. Ось про це хотіла сказати.
Так, дуже дякую. Якби ви могли щось відкрити в науці, до прикладу, завтра, будь-що у галузі, якою ви найбільше цікавитесь, що б це було?
відкрити. А що б це було? Ну, мені зараз дуже цікава тематика теоретичного плану. А як зробити психологію все ж таки наукою в повному сенсі? Тому що величезна проблема в психології – це формулювання предмету вивчення психології. І мені б дуже хотілося бути причетною до цього, щоб мій вклад в науку був саме у формулюванні теоретичних таких основ психології, щоб нарешті вона стала наукою і взагалі, щоб наукове знання було єдиним, а не подрібленим на купу галузей, щоб ми могли дійсно, якось такого філософського рівня узагальнення сказати, що таке наука взагалі. І щоб ми зрозуміли, яке місце в цьому цілісному вимірі, в цілісному понятті наука займає психологія, яке місце вона там займає. От я хотіла бути причетною до того відкриття.
Дуже велика, цінна та надихаюча ціль. Бажаю, щоб у вас вийшло.
Добре, дякую.
І останнє питання. Яка несподівана навичка допомагає вам у науці?
Я зрозуміла, що щоб бути науковцем результативним, треба зберігати свою внутрішню дитину. Тобто не заважати спонтанності цієї дитини, яка вважає, яка ще не знає, чого вона не знає. І ось це така несподіванка для мене, чисто, можливо, психологічного плану, щоб зберігати здатність до наукової творчості, дуже потрібно плекати оцей стан дитини, яка відкрита до досвіду, відкрита до змін, і яка насолоджується своїми відкриттями.
Звісно, але все ж таки мені здається, що це трішки важко, оскільки така дитина дуже все сприймає близько до серця. Абсолютно все в нас зараз в сьогоднішньому світі майже на кожному кроці є осуд. Тому
Ну, тут вже поряд з такою внутрішньою дитиною вже є і дорослий, який вже допомагає, переводить за руку <laughs> через складні питання.
так, досвід.
Тому наш досвід життєвий, наші роки життя, вони додають мудрості, але дуже важливо, щоб оця внутрішня дитина залишалася такою, якою вона була. Ну, в тому сенсі зацікавленості життям. Ось так.
Так, звісно.
І сміливості.
Так, сміливість теж дуже важлива, особливо в науці.
Так, це точно.
Інколи бувають ідеї, котрі приходять миттєво в якусь секунду. І головне не мати якогось особливого страху або відчаю, <laughs> щоб цим поділитися зі світом.
Або сумнівів, зайвих сумнівів.
Так.
Хоча наука неможлива без сумнівів. Тобто, коли ти залишаєш за собою право сумніватися, перевіряти це тебе і підштовхує на перевірку знання, на отримання нової інформації, на пошук. Тому дуже класно поєднувати в собі дуже протилежні, на перший погляд, речі і здібності, як, наприклад, дитину і дорослого.
Так. Дуже цікаво. І ще щиро вітаю вас із нещодавним отриманням вченого звання доцента.
Дякую, це теж дуже приємно. Так, це певна, наступна ступінь, сходинка така в на науковому шляху. І вона закономірна, і вона свідчить про те, що ти не зупиняєшся, а йдеш вперед. Дякую.
Дякую. Ви наша гордість, ми вас дуже любимо.
Ой, дякую, Світланочка. Добре, дуже вдячна тобі за цікаві запитання. А ось дуже мені було, сподобалося на них відповідати.
Доброго дня.
Доброго дня, Світлана.
Для початку хочу вас привітати із Міжнародним днем жінок та дівчат в науці. До вас кілька цікавих, вважаю, запитань. Не шаблонних.
Дякую. Так.
Отже, розпочнемо. Моє перше запитання: який момент у вашій науковій кар'єрі став для вас переломним?
Цікаве запитання. А що вважати переломним? Це як?
<laughs> Переломний – це момент, коли щось пішло не так. Або занадто гарно після, або це був стрес, до прикладу.
В науковій кар'єрі? Ну, напевно, було два важливих моменти. Перше, це коли мене запросили в аспірантуру, і я зрозуміла, що далі буде наука. А другий момент, коли я вже захистила дисертацію і зрозуміла, що далі знову буде наука, але вже на іншому рівні.
Так, дякую. Наступне, який науковий міф або стереотип вас найбільш всього дратує?
І що наука це старомодно. Насправді, наука – це цікаво, якщо ти її поєднуєш з практикою.
Так, ви праві. Далі, якби ви могли відкрити що-небудь нове у сфері, яка вас зараз цікавить, завтра, до прикладу, що б це було?
Угу.
Як людині дуже швидко стати щасливою?
Цікаво. І <clears throat> останнє запитання. Яка несподівана навичка допомагає вам у науці?
Несподівана?
Так.
Несподівана навичка в науці? Можливо, посмішка. Коли ти спілкуєшся, знайомишся з людьми і кола, свого професійного кола, то дуже допомагає невимушена така атмосфера.
Так.
Бути просто, просто живою людиною.
Так. <laughs> Але інколи це буває важко, чи не так?
Так.
Невимушеність цю зловити, особливо коли або поспішаєш, або щось заважає.
Або в колі дуже поважних людей.
Так.
Це так.
І ще хочу вас щиро привітати із отриманням вченого звання доцента нещодавно.
Дякую, дуже приємно.
Якщо бажаєте, можете поділитися, які ваші враження, почуття, коли ви досягли цього, як ви цього бажали, можливо.
Да, ви знаєте, загально прийнято, що після захисту кандидатської дисертації, десь рік і ти отримуєш звання доцента. Але у мене так не сталося, і тому це дуже бажаний тривалий шлях. І сам процес отримання, він ділиться на два. Перше, це я не вірю, що це нарешті я зробила. І друге, це велика радість від того, що ти досяг і що це твоє, яке вже залишиться з тобою назавжди, скажімо так. Радість від того, що ти зміг і що з тобою на цьому шляху були люди, які вірили в тебе, те, що це можливо, і те, що ти зможеш це зробити. І дуже приємні відчуття, тому що це був бажаний крок. І це як завершений гештальт певного рівня.
Так, і я так зрозуміла, це відчувається як особисте досягнення, правильно?
Абсолютно.
Незважаючи на всю допомогу, все, що супроводжувало.
Абсолютно, да, професійне особисте досягнення, да.
Дякую.